Чужаниця. В хаті темно. Трохи отсвічували вікна, як дірки. Напільне вікно стояло одчинене, в його дихала ніч, свіжа й пахуча. Мар'яна сиділа сама в хаті, схилившись на стіл. Смутно пригадувала свої мрії над колодязем. Думала про те, що молодість пішла на марне, і хотілось Мар'яні оплакати її гарячими слізьми. Вбігла в хату Настя, стурбована, заплакана, зразу кинулась до дочки. І де ти така взялася на мою голову? Їхала б собі безвісти, щоб очі мої не бачили тебе. Що таке, мамо? Затурбувалась Мар'яна. Що таке? Йди подивися. Ворота всі вимазали оті гицелі, оті. Настя зайшлася слізьми, отакого страму наробила. Раптом перестала плакати грубо. Їдь собі од мене, життя мого не муч, бо воно гірке й без того. Щось чуже, нерідне, вороже почулося в її голосі. Мар'яна підвела од столу голову, і очі її спалахнули, як зірниці. Я ще вам, мамо, хати не пересиділа. А коли хочете, то, знайте, хата батьківська, і я буду в їй сидіти, поки сама схочу. Що я вам таке заподіяла, що ви гоните мене з дому? Настя сама не знала, на кого напастись. Шпурляла все в хаті, стукала, далі сіла й почала причитувати. Двері рипнули, і в хату увійшов тихо Микита. І де хоч ти там тиняєшся? Зразу повернулась до нього Настя. Не бачиш, що тут таке чиниться? Микита якось боком підійшов до Мар'яни, зашарудів рукою її по плечі. Чого тобі, Микито? Лагідно й смутно промовила Мар'яна, як колись було до малого. Не помічала того, що в очах у Микити крізь сльози отсвічувало щось суворе й зле, що брови нахмурені й лице зблідле. Зразу кинулась. Ай, Микито! Микита вхопив її за косу і рвонув з такою силою, що Мар'яна поточилась і впала з лави додолу. Микито, ми. Злякано гукала Настя. Кілько разів лунко ляснули в темряві скручені віжки і далі засвистіли кудись під піл. Микита схилився на стіл і закрився руками. В хаті якийсь час стало тихо. Тільки було чути, як раз по раз чмихав Микита, немов із-під важкого гніту випорскувала вода. Приглушено ридала на долівці Мар'яна.
Виплив із-за хмарки місяць. За вікном на городі засяяв цвіт на яблуні. Загорівся. У розчинене вікно вільно летів безжурний сміх. Чудні, чудні, цілувались, цілувались, потім ось тобі. В чиїсь хаті рипнули двері, і на двір вийшов Дзюдзі, маленький хлопчик, піднявши рученятами подол білої льолі. Послухав звуки і широко розкрив заспані великі очі, а в тих очах, як у чистій воді, із зорями, з ночними тінями, з усіми дивами й таємницями мініатюрою одбилася ніч. Чудно йому тепер і боязко. І швиденько, аби як справившись, зразу поспішає він, склепаючи очі по дорозі в хату, до своїх дитячих снів.
Вітаємо! Завдяки вашій активності та увазі ми створюємо цікавий та корисний контент. Але для того, щоб рухатися далі, нам потрібна ваша допомога. Ви можете підтримати нас фінансово або просто підписатись на наш канал. Кожен ваш крок надихає нас творити далі. Підтримати канал та нові проекти можна за посиланням в коментарях. Дякуємо, що ви з нами!